Ну що, вітаю вас, друзі. Цікава в мене є історія з приводу, як я поїздив на таксі. Позавчора і сьогодні їздив я на таксі. Болт. Позавчора і сьогодні е, приїхала мене забирати жіночка. Дві різні жіночки. В принципі, до жіночок ніякого, ніяких питань і немає. Вони все зробили, як зробили. Але що перший раз е, прийшлось дуже довго чекати, ну це була неділя, двадцять четверте серпня, окей. Але в чому прикол? У Болта, щоб зв'язатися з водієм, треба дзвонити через їхній додаток. Воно глюче, то вона мене не чує, то я її не чую. Ми не можемо пояснитись, вона не туди під'їхала, я бачив, я не встиг, я біг, я не встиг а, добігти до неї, вона поїхала далі, ми не можемо зізвонитись. В неділю був дубарь, я <coughs> легко одягнений. Ну, м'яко кажучи, це піздець. Я злий був просто охренеть. Бо а, вона заїхала дуже далеко, за дві зупинки громадського транспорту майже. Ми е, хотіли зізвонитися, то я її не чую, то вона в якийсь, ну, хвилин десять-п'ятнадцять, напевно, ми просто хотіли, зі-, ну, питались зізвонитись. Вийшло, я їй сказав, повертайтесь назад, назад поверніться в ту точку, там, де звідки вас там а, прогнали охоронці. Я тут, я перейду на ту сторону і тому подібне. А, до речі, довезла мене жіночка перший раз. Питань немає, дуже гарно. А, і зрозуміло, що я замерз, і зробила мені а, обдув теплом там максимальний, зігрівся, все чітко. Сьогодні, блядь, та ж сама історія. А, не туди поїхала, а, по точці в паралельну вулицю, я бачу це і тому подібне, я розумію, питаю зізвонитися, блядь, воно знов не зізвонюється. Через цей додаток їбаний, блядь, цього болта, ніхуя не можна зв'язатися з водієм, це пізда. Чому просто не можна там засвітити номер водія або номер мій водію, мій, блядь, номер водію, щоб водій набрав і запитав, а де ви, чи на дорогу вийдете, чи то, чи сьо, якісь орієнтири. Ми зізвонитись не можемо. На, і сьогодні теж а, хвилин десять-п'ятнадцять, блядь, ми просто зізвонювались. Зізвонювались, я там махав руками, знову бігав за машиною, бо мене не чутно, бо зв'язку немає через цей додаток їбаний. Болт, блядь, дозвольте як мінімум водію бачити номер пасажира, нормальний, реальний номер, а не через ваш, блядь, додаток. Воно глюче, і це піздець. Сука, я злий був, блядь, на, на цей ваш додаток, що позавчора, що сьогодні. Сука, і Ну, блядь, я не впевнений, що я ще раз хочу а, це пережити. Дякую.